Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю авторською колодою Оракул Війни, яка йде в чудовій скринці дерев'яній, запечатана моєю печаткою, що показує, що колода є недоторканою, ви будете першими, хто її відкриє, коли придбаєте, ви зриваєте печатку і зберігаєте її, вона буде вашим оберегом. Колода є досить зручною в користуванні. Це колода, яка складається з 36 карт. На відміну від класичного таро, в якому є 78 карт, є старші та молодші аркани, досить цікава складна система для ворожіння. Оракул зазвичай є більш простим в розумінні, але водночас і складним, оскільки кожна карта оракулу несе таке ж сильне значення, як і старші аркани в класичній колоді. Для зручності саме моя колода зроблена таким чином, щоб будь-хто, користуючись нею, максимально чітко і ясно розумів значення карти, навіть не маючи якихось спеціальних здібностей, навичок або дару, щоб кожен міг нею скористатися та отримати потрібні відповіді, отримати розуміння ситуації, яка його чекає в майбутньому. На кожній колоді є, окрім напису назви карти, є відразу опис, тобто те, що саме означає карта на кожній з карт. Побудована картна колода таким чином, що якщо у вас є якесь запитання, ви просто тусуєте колоду 1, 2, 3 рази, як у вас є бажання та відчуття. Постійно тусувати теж не потрібно. І після того, як ви перетасували колоду, ви витягаєте від однієї до кількох карт те запитання, яке вас цікавить. Часом буває достатньо і однієї карти для значення відповіді. Ви їх розумієте, ви дивитесь на те, що випало у вас по картам, і читаєте їх, розумієте, наприклад, іде смерть, полон та снайпер. Що мається на увазі? Якщо це, наприклад, розклад на якусь ситуацію, яка пов'язана з дорогою або шляхом, ви розумієте, що краще, наприклад, саме в цей час чи саме в цьому напрямку не рухатись, оскільки є небезпека смерті, полону та снайпера в фігуральному або альтернативному значенні, якщо це пов'язано, наприклад, не лише з війною, на оракуль війни можна ворожити не лише на військову тематику, так, вона створена, звісно, в пріоритеті саме для військових питань, для розуміння, що чекає в найближчий час, наприклад, чи є якась загроза вашому життю, там, де ви знаходитесь, чи те, куди ви прямуєте, чи є зв'язок, наприклад, з близькою людиною, яка воює. Саме на ці питання першочергово була створена колода. Але для якихось побутових потреб і побутових питань теж колода може дати відповіді, але в більш агресивній формі. Якщо розглядати по військовій тематиці, то, наприклад, ці карти показували, що найближчим часом є велика ймовірність загрози вашому життю, потрапити в полон від якихось сил ворога або від якихось життєвих обставин, бути обмеженим в рухах, в пересуванні та в розвитку, наприклад, або в прямуванні туди, куди ви планували йти. Снайпер би свідчив про наявність якогось спостереження, слідкування за вами і що несе загрозу здачі вашого місця знаходження та орієнтирів. Тобто за вами ніби йде якесь слідкування, якийсь шпигун. Якби це було якесь побутове, наприклад, питання, можна було б зробити висновок, що перспектива цих стосунків, очевидно, не є перспективною просто на всі 1000%, що є якесь ненормальне спостереження за вами, за вашим життям, за вашими соцмедіа, соціальними мережами, що несе негатив, що ці стосунки, там, чи, наприклад, ця взаємодія з людиною є абсолютно непозитивною для вас. Якби це стосувалося робочого питання, то вибрана стратегія розвитку або напрямок, або продукт, який ви плануєте продавати, реалізовувати, або послуги, які ви плануєте надавати, принесуть вам більше негативу, проблем, покладуть, повністю заблокують ваші фінанси, розвиток та взагалі ваш бізнес. Тому не бажано, наприклад, рухатися в цьому напрямку. Ось таким чином можна читати картки. Ще один спосіб роботи з таро, коли ви, до речі, відразу скажу, що якщо ви, наприклад, перетасували колоду, звичайно, то колода тасується вертикально, а не як гральні карти. Це таке негласне правило спеціалістів, але тасувати можете так, як вам буде зручно та корисно. Ця колода зроблена таким чином, що ви її читаєте в такому розумінні, як є. Вона може бути значення в перевернутому вигляді, тоді значення карти падає вдвічі. Тобто, якщо, наприклад, випадає мінне поле, що в прямому положенні означає, попереду є приховані небезпеки, які загрожують вашій безпеці, цілісності, є щось таке, чого ви не бачите, підводні камені, чи то від людей, чи то від обставин навколо. Це вже покаже сусідня карта, яка випадає. В перевернутому ж вигляді карта вказувала б на можливі не скрізь небезпека, а десь точково з якоюсь конкретною людиною, або конкретно якогось питання. Є якась ситуація, що не буде смертельною для вас, але нестиме певного роду. Тобто значення карти в перевернутому вигляді зменшується вдвічі. Колода карт є досить зручно в руках, щоб тримати. Їх всього 36. Другий спосіб роботи з картами Це коли ви витягаєте, наприклад, відразу по одній карті на кожне з ваших запитань. Наприклад, ви задаєте варіант розвитку подій, ви, наприклад, сумніваєтесь в тому, як вчинити, у вас є певна ціль, у вас є точка відправлення, і ви не знаєте, як вчинити, яким, наприклад, шляхом рухатись вперед, наприклад, чи на машині, чи пішки. Це фігурально висловлюючись, образно кажучи, у кожну ситуацію своя, наприклад, чи рухатись, наприклад, в кілька місць призначення, наприклад, вам потрібно пройти певний шлях, наприклад, подолати відстань 10-20 кілометрів в певному напрямку, і там є кілька населених пунктів або кілька шляхів, які можна пройти. Або, наприклад, чи заводити комунікацію, договори з певними людьми, співпрацювати з певними компаніями такого типу, або загонами, полками, або з певними керівниками. Або взагалі така ситуація, що ви просто не розумієте, що робити, дуже багато варіантів розвитку подій, які не пов'язані з одним, не є схожими один на одне. Що ви робите в такому випадку? Ви тасуєте карти. До речі, карти тасуються, ви перетасували, витягнули карти, подивилися, зібрали карти, перетасували. Тобто, якщо ви дивитесь одну тему, ви карти не тасуєте. Тобто, у вас є одне запитання, ви його витягли карти, подивилися. Ви в цей момент не тасуєте карти. Ви їх тасуєте тоді, коли збираєте, і це питання, наприклад, закрите. Якщо ж ви дивитесь якісь супутні питання по цьому питанню, супутні моменти, зміни, переміни, ви можете докладати карти. Рекомендовано від однієї максимум до 9 карт, оскільки це оракул війни, оскільки це оракул, кожна карта несе значення, не потрібно всю колоду викладати на стіл. Там не буде таких розкладів, як є, наприклад, в класичній колоді, де викладається 12 домів, чи робиться великий розклад на 50 карт, такого тут не потрібно. Колода досить проста в розумінні. Як працюється в такому випадку, коли багато перемінних факторів, ви не знаєте, куди рухатись? Ви перетасували колоду і ви дивитесь, наприклад, у вас є варіант розвитку подій 1, витягнули карту. Потім у вас є варіант розвитку подій 2, витягнули карту. Потім у вас є варіант розвитку подій третій, наприклад, там. Потім четвертий, там, і, наприклад, п'ятий. Рекомендую по досвіду не перевищувати п'яти, наприклад, карт одночасно. Чому? Тому що ви просто в пам'яті можете не запам'ятати всі варіанти, які ви висловили. Наприклад, тут ви пам'ятаєте, тут ви не пам'ятаєте. Або, наприклад, серед п'яти ви пам'ятаєте перший, другий, третій забули, четвертий, п'ятий пам'ятаєте. Я взагалі, коли працюю, вибираю максимум до 3 варіантів. Їх найлегше тримати в пам'яті, тримати в голові. В інакшому випадку користуйтесь якимось блокнотиком, листочком, куди ви записуєте Питання ви можете їх прописати наперед, витягнути на кожне з них, наприклад, карту, або прям імена людей, з якими ви хочете чи не хочете співпрацювати. Це вам буде корисно, тому що якщо це питання якоїсь довготривалої перспективи або важливе, якщо у вас йде великий потік інформації, що ви не забулися отримання відповіді, що ви їх прям прописали. Тобто, і ви тоді вже не повертаєтесь щоразу ворожити на запитання, ви дивитесь, яка була відповідь тоді. В умовах війни ситуація дуже змінюється, тому нормально час від часу продивлятися якусь ситуацію. Десь там раз в місяць, раз в тиждень. Бувають такі ситуації, де, наприклад, іде загострення військової ситуації, то можна дивитися ледве не щогодини, бо там тривоги постійно, постійно щось летить, якісь шахеди, якісь ракети. Тому це нормально, це ваш помічник. Просто кожну секунду дивитись немає сенсу. А навіть більше скажу вам, колода видаватиме одну ту ж саму карту. Це дуже сильна колода, вона є дуже, скажімо так, якщо вона говорить, то вона говорить чітко і прямо, без різних якихось таких м'яких формулювань, які можна побачити, наприклад, в класичній колоді або в моїй авторській колоді «Українське таро». А як читати карти в такому випадку? Наприклад, у вас було перше запитання, якась там ситуація. Випав снайпер, вона останнім часом дуже часто випадає, яка говорить, наприклад, що тут присутнє надмірне спостереження за вашою, наприклад, діяльністю, або людина не зовсім така щира по відношенню до вас. Друге питання – це підтримка з повітря, яка вказує, що це, наприклад, благоприємний варіант, з яким можна працювати, бо вищі сили або хтось з керівництва вам буде допомагати та підтримувати вас. А третій варіант, наприклад, випала дорога смерті. Тут явно очевидно, що вказує на те, що шлях негативний, вибирати його не варто, проєкт є провальним, партнер є невдалим, принесе вам більше горя, ніж навіть ви на рівні не залишите, він принесе дуже багато горя і тому подібне. Наприклад, четвертий варіант, у вас тут випадає карта надії, тобто досить перспективний варіант, коли йде спокій, коли йде розуміння ситуації, коли можна рухатись в цьому напрямку. І п'ятий варіант випадає розвідка. Тут карта підказує, що дане питання потрібно більш детально вивчити, дізнатися супутні фактори, які можуть впливати на дану ситуацію. І вже далі ви розглядаєте, наприклад, якщо вас зацікавили, наприклад, там другий, четвертий варіант, ви можете вже працювати з ними. Ви або залишаєте ці дві карти, тусуєте і викладаєте ще по одній доповнювальній карті по кожному з цих питань, або збираєте карти всі докупи і розглядаєте більш обширно спершу перший варіант, потім другий варіант. Так само спершу тусуєте колоду і витягаєте, наприклад, три карти по першому запитанню, що стосувалося підтримки з повітря.
Щось дуже негативні карти, видно, очевидно, вони підказують, що дуже загострюється ситуація в країні на даний момент по військовій ситуації. Тут у нас випали певні карти, ми їх читаємо, відповідно, як читали до першого розкладу, який я показала на три карти. Аналізуємо. Можна витягати й дві карти. Наприклад, в другому варіанту ми подивимось спосіб, коли ми витягаємо лише дві карти. Це теж можливо. Другий варіант, наприклад. Побачили, зрозуміли більш детально. В оракулі війни таки тут більш негативна тематика, більш пов'язана з війною, можуть випадати і негативні карти, наприклад, на позитивний варіант. Тут потрібно вміти їх читати. Якщо ви дивитесь на військові питання, то ви розумієте, що карти вам буквально, наприклад, це варіант хороший, але тут вони вас, наприклад, попереджають про якісь моменти, що, можливо, на шляху будуть частини ділянки, які несуть загрозу, тобто не весь шлях, а частинки. І друге, що йде якесь спостереження за вами, або навпаки, вам потрібно виставити спостереження, ніби як розвідувальників поставити, і підстраховку, наприклад, щоб хтось пішов попереду, наприклад, ті ж самі снайпери, які проникнуть трохи на територію попереду, займуть зручні позиції і будуть вас страхувати, щоб створити, наприклад, дорогу смерті для ваших ворогів. Такого типу, щоб ви були з позиції не жертви, а з позиції сили. Тобто підказує вам, що потрібно робити. Якщо ви витягаєте, наприклад, карти, і у вас є бажання витягнути їх аж до 9, зробити розклад, але ви ситуацію не розумієте, тоді діліть запитання. Можливо, ситуація, яку ви дивитесь, є комбінацією різних перемінних факторів, різних людей, які впливають на дану ситуацію. Або у вас надто багато емоцій, і вам потрібно зрозуміти, розділити якісь запитання, які перемішались, які вам здаються одним, а насправді є різними. Наприклад, там дві або три взагалі різних частинки перемінних вашого життя або вашої ситуації, які потрібно розглядати не разом, а окремо. А буває навпаки, карти підказують, що ви дивитесь, наприклад, одну ситуацію, наприклад, там, що в мене по роботі, потім дивитесь, наприклад, що в особистому житті, випадають одні ті ж самі карти. В такому випадку вам оракул війни підказує, що ситуація ззовні буде такою, що впливатиме одночасно на всі сфери вашого життя. Наприклад, подивимось, як це може бути виглядати. Наприклад, ви дивитесь там ситуацію на роботі, у вас випала, наприклад, карта голоду та карта достатку, і дивитесь відразу як варіант, ось тут так теж можна. Наприклад, особисте життя, артобстріл і полон.
кардинально різні. Відразу видно, що більш позитивно зараз витрачати час, увагу на роботу, на збирання якихось ресурсів, харчів, продуктів, такого типу, щоб сформувати певного роду достаток. Це може бути пов'язано з грошима, наприклад, їх мати в готівці, мати їх на картці, подбати про харчі, бо, можливо, прийде голод. Потрібно забезпечити достаток. Що стосується особистого життя, якби це теоретично стосувалося, то тут видно, що йтимуть активні атаки, при тому, чи ваших конкурентів, чи ваших, якщо у вас погана ситуація з сім'єю, і полон. Тобто можна потрапити не фізичний полон, а можливо фізичний, коли ви будете обмежені в певних своїх діях, можливостях і тому подібне. Коли ви не зможете розвиватися, не зможете рости як особистість, не зможете отримувати якийсь ріст навіть в отриманні ресурсів у вигляді любові, підтримки та захисту. Тому тут потрібно бути обачними і обережними. В такому випадку краще витягнути ще щонайменше одну або дві карти, які підкажуть, де потрібно перестрахуватися, де потрібно про себе подбати. Важкий шлях випала карта, яка говорить про те, що сам шлях формування, наприклад, там, досягнення цілі буде складатися з моментів, коли треба буде працювати на власному ресурсі або на власній силі. На кожній карті під назвою є опис цієї карти. В даному випадку це дорога до цілі буде обтяжена прірвами та руйнуваннями, тобто якимось негативним досвідом або невдалими проєктами. Більшість шляху доведеться йти на своїх двох, з речей візьміть лише необхідне. Тобто ніби відчуття, що ви проходите як іспит. У вас немає комп'ютера, інтернету та телефону. У вас є лише ваш досвід, ваша пам'ять, якісь шпаргалки, які ви встигли з собою взяти, якісь підручні засоби, які допомагають вам цей шлях пройти. Ось таке буде відчуття. Тому це потрібно враховувати і на це потрібно, скажімо так, зрозуміти, якими шпаргалками потрібно запастись або яку інформацію потрібно вивчити. А деякі запитують, де є QR-код або посилання на інструкцію до роботи з колодою карт. На сайті в мене є опис, постійно відкрита вкладка конкретно пов'язана з оракулом війни, де описано покроково, дуже доступно, дуже легко, як користуватися оракулом війни.
Як користуватися колодою? Для тих, наприклад, хто думає, що потрібна якась спеціальна підготовка, тут не потрібно. Може скористатися абсолютно кожен цією колодою, моєю колодою Оракул війни, отримати запитання, ті питання, які їх турбують, наприклад, чи буде небезпека мені та моїй оселі найближчим часом, або, наприклад, району, де я проживаю. Ви витягаєте карту і бачите, що є загроза ракетної небезпеки. Там буквально пишеться: очікуйте шквальний вогонь з повітря, довкруги все палатиме, шукайте надійне укриття. Тобто тут є відразу попередження, що потрібно робити, чого потрібно остерігатися. Тут дійсно більше негативних карт, тому що ця колода покликана попереджати про небезпеку, рятувати життя та допомагати вам вчасно знати, де перестрахуватися, куди бігти чи куди ховатися, чи дійсно несе небезпеку, наприклад, ці ракети, чи є небезпека вашому будинку та вашому життю. Ця колода покликана рятувати життя вас та ваших близьких. Користуватися нею дуже легко. Якщо вам буде щось незрозуміло, ви завжди можете написати на YouTube канал в коментарях, написати в посиланнях на сайті, там, в Telegram, Viber, там, навіть зателефонувати. Якщо ж вам потрібна якась особиста консультація, або ви хочете навчитися користуватися картами Таро класичною, ви завжди можете звернутися на мої курси по вивченню карт Таро, де я даю цілий курс по вивченню класичної колоди, класичної системи карт Таро на моїй колоді. Колоду ви отримаєте в подарунок, якщо записуєтесь до мене навчання. Також поясню, як користуватися колодою Оракул війни. Колода є досить зручною, досить простою та зрозумілою в роботі. Якщо щось не зрозуміло, завжди пишіть, я з радістю відповім на ваші запитання. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни.